Сили оборони України продовжують ведення активних дій і на Херсонщині, і на Миколаївщині. Хочу наголосити, що за кожним так званим жестом доброї волі противника стоять колосальні зусилля наших воїнів. Так само, як ворог виходив з Києва, Харківщини, залишав остров Зміїний, ймовірний вихід з Херсону – це результат наших активних дій. Безпосередньо на Херсонському напрямку Сили оборони України зруйнували логістичні шляхи та систему забезпечення противника, порушили його систему управління військами. Тим самим не залишили ворогу іншого виходу, ніж вдатися до втечі. Але на даний час ми не можемо не спростувати, не підтвердити інформацію про так зване виведення російських військ з Херсону. Ми продовжимо ведення наступальної операції за своїм планом. Очікуйте на офіціальне повідомлення Генерального штабу щодо ведення бойових дій Збройними силами України.